Вони провинилися. Їх посварили, покарали, позвільняли. Горезвісний Врадіївський райвідділ з часом привели до тями. Провели переатестацію усіх співробітників. І навіть місцевого батюшку запросили, аби той освятив багатостраждальний райвідділ і усіх, хто у ньому у поті чола трудиться. Однак не минуло і тижня після освячення, як місцеві стражі порядку знову потрапили в халепу.
Ну, вийшов з машини, під'їхав до цього бару, вийшов з машини, прикурив сигарету. В цей момент, коли прикурював, нанесли удари і потеряв сознання.
Це Денис Русавський, 24-річний мешканець Врадіївки. Хлопець стверджує, його побили і пограбували працівники місцевої міліції.
Потім вже прийшов в себе, втік, ну, цих, хто мене бив, втік на маслозавод туди. Прийшов туди, там просив, щоб визвали міліцію. Між нами вийшла перепалка словесна з охранником. Потім підійшли сотрудники міліції, ну, вони були не по формі, п'яні, Коля і Попе Альоша.
На колективному фото з урочистого освячення райвідділу постраждалий впізнає своїх кривдників.
Третий, получается, вверху.
Денис стверджує, що саме ці працівники міліції його жорстоко побили. В його історії багато пробілів. Хлопець каже, що пам'ятає не все, однак у нього нібито є свідки.
Там парень був знайомий, кав, бачив, може, хто бив. Він каже, бачу, тебе били сотрудники міліції. Тебе вирубили, потім піднесли бутилку якусь і заливали так насильно, щоб заставляли пити.
Ну, ви не пили перед тим нічого?
Ні, нічого не пив перед цим.
Щоправда, свідки не свідчать, нібито бояться. Денис стверджує, що того вечора у нього з гаманця зникла солідна сума. Схильний думати, що саме ці гроші – головний мотив тих, хто його бив.
Ну, на той момент, коли я виходив з машини, в мене було 3200 доларами.
Сьогодні Денис доліковується у районній лікарні.
Поступив з закритою черепно-мозговою травмою, струсом головного мозга і множинними ушибами, ссадинами, крововиливами голови, тулуба, нижніх кінцівок.
Разом з нами до лікарні Дениса Русавського приїхав провідати його батько. Привіз із собою доказ номер 1 – відео з камер спостереження молокозаводу, біля якого, як каже Денис, його били міліціонери. Постраждалий вперше хоче подивитися, як він постраждав. Однак спочатку бачить, за що постраждав. Цей хлопчина в плавках і є Денис Русавський. На відео неозброєним оком видно, що хлопець п'яний і агресивний. Ось так він нібито намагався викликати міліцію.
А ось і словесна перепалка з охоронцем, про яку раніше розповідав Денис.
Між нами вийшла перепалка словесна з охранником.
Ті, кого так пристрасно викликав Денис, таки прибули. Ось входить, як стверджує Денис, працівник міліції, показує посвідчення, опитує свідків. Денис в цей час продовжує в трусах хитатися територією і лаятися з собаками. І тільки після того, як Денис тріснув ще одного з випадкових свідків, міліція починає силове затримання. Міліціонер протягом хвилини невтомно гамселить п'яного хулігана. Згодом підтягується підмога. За словами Дениса, цей чоловік теж працівник міліції. Хлопець стверджує, що правоохоронець був дуже п'яним. Новоприбулий скидає пасок, аби зв'язати буйного врадіївчанина. Таким чином, хулігана затримували 12 хвилин. Нинішній начальник Врадіївського райвідділу підтверджує, що дійсно того вечора працівники міліції затримали п'яного чоловіка, який влаштував дебош біля молокозаводу.
Русавский задерживался и доставлялся в райотдел за совершение хулиганских действий противоправных. Сотрудники милиции задерживали Русавского, пресекали его хулиганские действия, после чего доставили в райотдел. И любой сотрудник милиции, видя правонарушение, обязан его пресекать, вне зависимости от того, находится он в форменной одежде либо в гражданской. Да, на нем были телесные повреждения.
Чому ж у нього були тілесні пошкодження, начальник не коментує, мовляв, ведеться службове розслідування. Міліціонери Микола Скубич та Олексій Попеску на час слідства відсторонені. У Врадіївській прокуратурі теж відкрита справа.
Буде проведено повне неупереджене розслідування у нестислі сроки.
Побили, роздягли, пограбували і горілкою силоміць напоїли. Це версія постраждалого. Вона, звісно ж, дуже жалісна і, в принципі, правдоподібна. Однак доказів небагато. Точніше, він один. Ось це відео, на якому п'яний чоловік в плавках ламає паркан, лупить машину, б'є людей і за це отримує дуже жорстке затримання.